Всім привіт. Ось так повинні рости лисички. Зразу і багато, і великі. Ще є по лісі одиночні. Тут вже поліз маслюк такий, в модрині росте він. Модрина польська або в дубині. Він трохи інакший від такого маслюка. Отак він виглядає, хто не бачив ще. Лисички мало. Лисичка переважно, переважно в березині, де є мурашники. Ще ростуть якісь такі жовті грибочки. Це якісь роги або ще що. Можна назбирати. Лисичка вроді так є де-не-де. Багато, правда, немає, але тут ще не повизбирували. Не знаю того місця наші люди. Я її лишу. Може, другим разом, коли прийду, заберу. Так як грибів нема. Перейшов половину дубини. Короткий фільм. Всім дякую, підписуйтесь, буде більше.